Від тоненького зошита на 24 сторінки до солідного кількасотсторінкового тому таку вражаючу еволюцію пройшов за 20 років найповажніший в Україні літературно-мистецький часопис «Кур'єр Кривбасу». Один лише географічний перелік його авторів зайняв би не одну годину. І всюди, в усіх кінцях світу письменники знають про Кривий Ріг, передусім тому, що знають «Кур'єр Кривбасу».
Сам журнал був заснований ще у березні 1994 року, але перший номер вийшов з друку саме 18 квітня 1994 року. Ми хочемо просто показати про те, яким був шлях цього журналу, розказати про авторів цього журналу і, звичайно ж, донести до наступних поколінь розповідь про те, що україномовний журнал все-таки повинен бути на Україні. Журнал, який публікує саме українських авторів, і журнал, який розкриває уже, на жаль, призабуті сторінки минувшини, як літературні, так і історичні.
Стільки років створюючи найкращий український літературний журнал, його головний редактор, лауреат Національної премії України імені Шевченка, письменник Григорій Гусейнов постійно на зв'язку із авторами з усього світу, із читачами, старшими і молодшими, як старшокласники загальноміської школи номер 22. На таких зустрічах, як відбулася в історико-краєзнавчому музеї з нагоди ювілею, Григорій Джамалович старається більше слухати враження читачів, ніж говорити самому. Втім, це не завжди вдається, бо придбати «Кур'єр Кривбасу» в роздріб можна хіба в редакції часопису на соцмісті, а з поштовою передплатою ситуація не простіша. Та попри всі негаразди, часопис живе.
Може, за нашої участі, а може, так Бог все дав, що ми от живемо. Хоча за цей час народжились інші літературні журнали, дуже гарні. Я всім кажу, от, скажімо, про Київську Русь, яку робив Дмитро Стус. Ну, просто прекрасне видання, але воно померло. Так само ось за цей час померла сучасність, це шкода неймовірна. Але ми от живемо так поступово, помаленьку і дожили до такого часу. Фактично, 20 років – це десь ми маленькі зовсім були як держава. Це десь півтора-два роки тільки пройшло після 91-го року. Дуже приємно, що згадали в місті, і я прям серце в мене розривається від щастя.
Протягом двох десятиліть часопис «Кур'єр Кривбасу» змінювався зовні, але незмінною залишається вишукано інтелігентна і рафіновано інтелектуальна наповненість його сторінок. Тут друкувалися твори, які були заборонені протягом багатьох років. З часописом співпрацювали і продовжують співробітничати сотні найвідоміших українських авторів. «Кур'єр Кривбасу» – одне з небагатьох джерел, де друкуються переклади провідних творів світової літератури українською мовою. І все це робиться для людей, для читачів уже 20 років. І в цьому цілковита заслуга перед містом, країною і світом його головного редактора Григорія Гусейнова.